Буде надаватись на той же Технополіс, який зареєстрований у Житомирі, вибачаюся. І тоді вже ми з вами будемо тільки придатком. Ми тільки витримаємо процедуру, піднімемо руку і годі. І давайте не будемо себе дурити.
Григорій Васильович,
Є дві неділі, хай зареєструє і хай Комсомольська сільська рада в перспективі матиме до свого бюджету значні надходження. Давайте перестанемо переконувати один одного.
все не
Дайте мені відповідь, де Союз Граніт сьогодні зареєстрований і що Кишинська сільська рада має?
Ну не будемо, не будемо ми голосувати, ну присідайте. Я вам просто вам наведу приклад, яке таке саме питання піднялося по Овручу, по кварциту. Віктор Іванович був. Сварилися в залі, сварилися, сварилися, потім вже француз не видержав, та сам сказав, шановні, що вже там деякі депутати підняли, що вже це підприємство є на сайті на продажу. Уже просто голова районної ради піднявся і піднявся голова обласної ради та каже, ну і що? Ну надо ж підприємству документи взяти, всі надо на погодження. Ну якщо продадуть, то не виїдеш кварцит сьогодні із Овруча, не переїдеш до Олевська, останеться він в Овручі. І якщо підприємство запрацює, то це що погано, якщо підприємство ну, запрацює в Овручі і буде сто створено робочих місць, погано чи не погано? Ми не дамо, ми, ми не даємо зробити перший крок любому, хто прийшов щось зробити, розумієте чи ні? Не хочете, не давайте, я ж вас не умовляю, я просто вам розказую, як таке саме питання.
Ще одне запитання.
Профессионал и шейка не профессионал. Такой еще комиссии, вот я же тут вторая каденция, не было у нас шумной, бурной, дискуссионной, мы долго спорили. И действительно, давайте я прошу коллег-депутатов уважить мнение нашей комиссии. И он правильно говорит, Мельник. Бо мы же там наломали и по Клещину, по граниту везде.
А чому ви поки, а чому ви поки жіну наламали граніту?
Давайте хоть раз поддержим мнение нашей комиссии.
Давайте так розберемо.
А то, что он рассказывает.
Ні, Микола, подожди, я вам розкажу, чому ми наламали, так? Дивіться, ці львовські прийшли.
Давайте проголосуем за проект решения комиссии.
Я не, я не мовляю, я не мовляю, я за дискусії, так? Оформили повністю пакет документів, перепродали якомусь Сережі, я знаю, що Сергій його звати.
На это самое
І, і підприємство, ви були там зараз, як працює чи ні?
Був.
Ну. Ну і що, і що, і що вони в Радана робили для нас, для району?
Микола Андрійович, мова йде за геологічне дослідження.
Сьогодні всі люди...
Тут нічого страшного нема, а оту другу частину, оту вичеркніть, та й все.
Та я ж вам за що кажу, я ж не спорю.
Ще одне запитання. Ми завжди практикували, що по розгляду питань, пов'язаних з надрами, з землею, так, обов'язково на сесії, крім комісії, запрошувався представник. Значить, його подання є, а він є в залі.
Там не было никакого представителя.
Навіть не було на комісії.
А?
Навіть на комісії не було.
Не було.
Немає вони тоді питання, щоб ми не оспорили.
То я думаю, що немає нічого страшного, буде сесія чергова слідуюча, коли там.
Где мы приезжали когда-нибудь?
Давайте перенесемо на, на слідуючу сесію це питання, з нею поки конкретне питання, хай далі працює і готується до
Хай приезжает вам э, хозяин.
Я не дав на Слідуючу сесію.
Так, Микола Андрійович, у мене ще питання. Якщо комісія прийняла рішення не виносити це питання, то де, то де взявся оцей про- проект рішення?
На сессию не выносим.
А правильно, Людмила Васильівна, постійні комісії.
Сесія це хто?
Все, знімаємо це питання з голосування. Переходимо до